А Тичув, що Дональд Трамп випустив свої кросівки?
Дуже дивно, що він не випустив пластир е, на вухо.
Це попереду. Є така компанія, як Trump Sneakers, і він виготовляє не батончики, а кросівки. Це компанія Трампа. І е, всі, я думаю, знають, що там стріляли і не попали. Я не знаю, чому вони тренувалися в Counter-Strike перед пострілом. Але Трамп же не міг це залишити просто так і використав це для своїх фінансових капіталістичних ідей.
Шутка про Трампа, подкаст «Тичув» виходить на американський ринок. Чекайте нас.
Так ось, Дональд Трамп випустив лімітовану серію кросівок під назвою Fight, Fight, Fight. Вартість цієї незвичної пари складає двісті дев'яносто дев'ять доларів. Причому обіцяють випустити п'ятсот всього е, пар, тож треба встигнути. На кросівках зображений колишній президент, котрий тримається за скровавлене вухо. Ну, такий собі, насправді, лук <laughs> можна обрати з цими кросівками.
Але, наскільки я розумію, все одно ж е, до кросівок е, пластирі безкоштовно будуть йти, правильно, в комплекті?
Звісно, пластир і, звісно, на кросівках ще буде розташований флаг Америки. Куди ж без патріотизму. На думку розробників, ця серія повинна віддати дань непохитності та храбрості Дональда Трампа.
Make кросівки great again.
Ще на рекламі дуже цікавий є підпис, що на десяти парах рандомних буде підпис самого Дональда Трампа. Тож дуже хочу купити ці кросівки і спалити їх. Ну що, Сергій, купиш такі кросівки собі?
Ні, не купив би, бо я підтримую демократів, і мені дуже цікаво, а що може випустити Джо Байден у відповідь на ці кросівки?
Може, він може випустити нового, більш молодого президента?
Можливо, про це й треба задуматись демократичній партії США.
То ми не будемо переходити в політику, розповіли про маркетинговий хід Дональда Трампа і на цьому все. Ідемо далі.
Підтримайте нас та україномовний контент, ставте нам лайки і підписуйтесь на наш канал. А ти чув про шкільний скандал зі штучним інтелектом в Іспанії? Ти чув про цю новину чи ні?
Ні, а що там за, за гаражами помітили чат джі пі ті, коли він курив з п'ятикласниками, чи що?
Ні, ще краще. Іспанський суд міста Бадахос засудив п'ятнадцять підлітків до одного року умовно. Ці підлітки поширювали оголені фото своїх однокласниць, які вони згенерували за допомогою штучного інтелекту, в WhatsApp.
Слухай, так, так там, там же є якісь обмеження, що ти не можеш е, оголені, чи все вже школярі зламуються все.
Я думаю, що тільки питання в тому, а яку ей ай-ку вони використовували для генерації цих фото. Всі дуже цікавляться саме цим питанням.
Да, скиньте, будь ласка, я хочу, я хочу подивитись просто.
Цей інцидент стався в липні двадцять третього року і викликав широке занепокоєння у громадськості Іспанії. п'ятнадцять підлітків віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років використовували штучний інтелект для генерації зображень однокласниць.
Що робить пубертатний період і нейромережі?
Ці фотографії вони розсилали через WhatsApp. І на ці фотографії натрапили батьки їх однокласниць.
Який жах, слухай.
Це я засуджую, звісно.
Суд міста Бадахос визнав підлітків винними за двадцятьма пунктами обвинувачення. В тому числі використання технологій, генерація непристойних зображень, а також навіть порушення моральної цілісності жертв. Тобто тепер підлітки віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років вже мають один рік умовно. Що ж, цей випадок показує дуже сильне розповсюдження технологій дипфейків, і навіть школярі вже нормально вправляються з цією технологією. Що скажеш, Артем? Чим ми займались тринадцять-п'ятнадцять років?
Ми качали картинки голих моделей на дискетки. <laughs> Я принаймні. А зараз школярі, да, генерують своїх одно, однокласниць, та?
Ну що ж, у дві тисячі четвертому році, двадцять років тому, Марк Цукерберг винайшов е, свій перший сайт, де е, робив фотографії своїх одногрупниць і виставляв їх на голосування. З тих часів багато чого змінилось. І тепер школярі генерують просто оголені зображення будь-кого, не тільки однокласниць. Прогрес.
Да, будь ласка, школярі, згенеруйте мене, мені цікаво, яка буде якість.
Зате ми тепер знаємо, чим люди займаються на дев'ятому класі на уроках інформатики.
У них, принаймні, є комп'ютери, давай так, і це добре.
Да, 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 да.
А Тичув, що Microsoft і Apple сказали ні OpenAI? Microsoft та Apple відмовились від місць у раді директорів OpenAI. Це рішення підкреслює зростаючу увагу антимонопольних комісій до технологічних компаній, пов'язаних з нейромережами. І європейські та американські регулятори дуже зараз багато вивчають співпрацю Microsoft та Apple з OpenAI. Microsoft, до речі, інвестував в OpenAI вже тринадцять мільярдів доларів, але при цьому вийшов з совету директорів.
Вони просто дали гроші і сказали, ну, тепер самі, все.
Давайте, хлопці, ви зможете. Причому США все одно почало антимонопольне розслідування щодо Microsoft.
Трішки притиснути Біла Гейтса.
Я взагалі почав розбиратись, думаю, ну окей, підуть вони з ради директорів, ну якщо на кожному айфоні буде OpenAI, е, ну, інтегрований, то як це, це не буде вплив і монополія?
Мені здається, що це взагалі, ну, така бутафорія, тому що всі розуміють, що і Microsoft, і Apple, і зараз OpenAI на ринку штучного інтелекту, вони монополісти. Вони займають дуже велику частку ринку. Тому як з цим боротись, це питання риторичне.
Ну так, багаті багатіють, бідні біднішають, технологічні компанії ще більше залучають своїх користувачів.
Голосуємо за Берні Сандерса.
По- пояснювальну бригаду.
Пояснювальна бригада. Берні Сандерс – це лідер соціалістів Америки, який брав участь в виборах минулого, минулих виборах і там щось набирав, здається.
І знов вітаємо на неполітичному подкасті «Тичув».
Неполітичний подкаст з безкоштовними порадами для американських виборців. Звертайтесь. Нещодавно читав історію OpenAI, а також чому Ілон Маск так незадоволений політикою нинішнього керівництва цієї компанії. Тому що в якийсь момент OpenAI відмовився від своєї концепції розповсюдження штучного інтелекту, і взагалі ця організація задумалась як не профіт. Тобто не комерційна організація.
Ну, ти маєш на увазі, що вони хотіли без підписки, просто щоб вона безкоштовна, як Google була?
Вони хотіли, да, зробити її взагалі безкоштовно і з інвесторів завжди збирати гроші, а це була б неприбуткова організація. Тобто вона взагалі не займалась би бізнесом.
Як це може бути? Ну, дивись, це ж неймовірний технологічний ресурс.
Це могла би бути ініціатива, але скільки грошей на це потрібно, коли це зрозуміло, то вирішили, що ні.
Це
Це неможливо.
е, є такий вираз, що якщо на якомусь ресурсі ти не бачиш рекламу, то в даному випадку ти товар. <laughs> Тому я, я не бачив взагалі в моделі світу, як OpenAI міг довгий час, давай так, бути безкоштовним та тримати рівень е, інноваційності, як зараз.
Абсолютно вірно, так.
Тому що підтримка цього всього, е, серваків, обчислювальні ресурси, ці всі, як це могло бути? Ну, ти сказав, що типу це причина, чому Ілон Маск ображений. От, от він би мовчав, він, мені здається, монетизує все, що тільки можна. Тож людина прям така чемна. Мені здається, знаєш, Ілон Маск це просто оцей е- концентрат ліцемерія. От, типу, якщо б взяти його, вижати отак, типу, там просто буде вісімсот літрів ліцемерства.
А ми продовжуємо в своєму подкасті фігачить американських громадян. Подкаст «Тичув» виходить на американський ринок. Чекайте. А ти чув про п'ять рівнів штучного інтелекту від OpenAI? OpenAI представила свою систему для відслідковування прогресу штучного інтелекту. Така шкала включає в себе п'ять рівнів ШІ. Які ти вважаєш, які п'ять рівнів ШІ можуть бути?
Перший, привіт, як справи? Він відповідає нормально. Ти, друге, привіт, як справи? Він говорить норм, але було краще. І там останній якийсь привіт, як справи, він пише, я не в настрої, це останній. <laughs>
Дуже, дуже цікаво. Я думаю, що так, так, про це також думали в OpenAI. П'ять рівнів штучного інтелекту від OpenAI – це, звичайно, заперечення, гнів, компроміс, прийняття і все.
Да, все, і, і, і третій забув, да. Так і буде у них.
Да, ні, депресія, прийняття, так. Цю шкалу OpenAI представила на внутрішній зустрічі зі своїми співробітниками. І ось що вони сказали. Перший рівень штучного інтелекту – це чат-боти. Чат-боти – це те, що ми маємо зараз, і загалом це розповсюджене явище, тобто першого рівня ми вже досягли. Другий рівень штучного інтелекту – це reasoners, тобто це розв'язання проблем. Розв'язання проблем на рівні людини. Тобто, коли штучний інтелект почне замовляти піцу, носити воду вдома і щось робити, реально розв'язувати проблеми, це другий рівень.
Прикольно.
Третій рівень – це agents. Це системи, які можуть робити самостійно якісь дії.
Цікаво, ну, умовно, це вона не, я не замовляю сніданок, воно розуміє, що ми, воно.
Воно розуміє, що мені хочеться кушати, і мені треба кушати, воно само замовляє. Типу того.
Воно самостійно приймає якесь рішення і втілює його, а ти йому навіть не даєш на це ніякої команди.
Тобто воно іноді буде рішучіше, ніж чоловіки. Чуть-чуть мізандрії випуск. Це, умовно, коли ти зустрічаєшся вже рік, і нейромережа сама робить пропозицію дівчині.
За тебе, да. Четвертий рівень ШІ – це Innovators. Це е, такі системи, які допоможуть людині створювати інновації. Тобто якісь прориви в медицині, у вивченні електроенергії і таке інше. Дуже чекаємо на цей рівень.
Четвертий рівень вже є, тому що я читав, я не пам'ятаю, що за хворобу, але нейромережа проаналізувала великі обсяги даних і винайшла неочевидні ліки від якоїсь хвороби, котру вже, блін, там сто років не могли вилікувати.
І п'ятий, п'ятий останній рівень. Як ти думаєш, який п'ятий рівень може бути у розвитку ШІ?
П'ятий рівень – це знищення.
<laughs> Самознищення системи. Загалом дуже близько до відповіді, але ні. П'ятий рівень – це Organizations. ШІ, який може виконувати роботу організації. Тобто дуже чекаємо цей рівень, тому що Верховна Рада України поки не справляється. Або, наприклад, нарешті в моєму під'їзді з'явиться О С Б Б. Дуже чекаю п'ятий рівень ШІ.
Якщо воно зайде в Верховну Раду, воно так, знаєш, це перший раз, коли, типу, чат джі пі ті зайшов в чат, чат джі пі ті вийшов із чата, знаєш, просто проаналізував, таким, ні, хлопці.
Все треба міняти. Цікаво, що сама OpenAI каже, що вони зараз знаходяться між першим і другим рівнем. Тобто попереду ще багато, багато всього цікавого.
А Тичув, що ШІ виграв першу нагороду у кіно? Міжнародний фестиваль фантастичного кіно в Пучхоні вперше вручив нагороду в категорії ей ай фільм. Її отримав французький фільм «Куди йдуть бабусі, коли губляться».
Це філософське питання.
Так, <laughs> це філософське питання, на котре вже відповідає е, нейромережа. Звісно, у фільму є режисер, це е, Лео Каноле.
Це так звучить, яка згенерувала, <laughs> згенерувала цей фільм.
Фільм розповідає про історію бабусь, які зникли з життя очима дитини.
Дуже цікаво.
Також за найкраще технічне досягнення отримав е, фільм «Корейський снігопад». Там е, це, якщо то сентиментальний, да, і філософський, то тут такий він більш ефектний. І, до речі, він створений повністю ШІ, окрім сценарію. Сценарію вже робили з людьми.
Тобто ШІ використовувалось тільки для генерації зображень, саме відео.
Так, так, так.
Угу. Ну, хоч щось людське залишилось.
А ще отримали спеціальні ознаки такі фільми. «Латексний малий» – це історія рок-зірки е, з латексною шкірою, а ще один фільм, е, ще один гарбуз, так зветься фільм, це фільм жахів про таємну історію пари, якій понад двісті років. Коротше, всі фільми ми зберемо у себе в телеграм-каналі, подивіться, будь ласка, якщо буде час, це дійсно вражає.
Мені здається, по назвам фільмів вже зрозуміло, що це конкурс ШІ.
Латексний малий, куди дівається гарбуз, куди діваються бабусі, гарбуз.
Та ну, Сергій, ти не був...
Е, я щось такого на Каннському фестивалі не чув.
Ти не був на якихось таких е, як артхаусових кіношних фестивалях. Ну це ж, не знаєш, це не, це не мас-маркет, це такий локальна історія. Тому я думаю, що якраз якщо там була історія героя річки, то і так, і да, я згенерував такий, <laughs> котрий навпаки якесь таке нейронне. Коротше, тому ось так.
Що, чекаємо на Нетфліксі тоді? А Тичув про перший політ авіатаксі?
Це, типу, коли на Патона вилетіла машина.
М, да, це коли зачинили синю гілку метро. Оце було... Всі авіатаксі тоді перетворились. Ні. Е, компанія Joby Aviation. Дуже приємно згадувати цю компанію, бо про цю компанію ми розповідали в одному з перших випусків нашого подкасту. Так ось ця компанія нарешті здійснила свій перший екополіт свого таксі.
А нагадай, чому еко? Бо там е, водій не пердить, да? <laughs>
Тому що таксі цієї компанії літають на водні. Це екологічне таксі.
А, все, згадав, згадав.
Тож літак, а скажімо так, таксі цієї компанії, який називається ефтол, здійснив перший політ. І як ти думаєш, на скільки кілометрів пролетів цей літак?
Слухай, ну давай я ба- бажано б, щоб це на двадцять кілометрів десь.
Добре, добре, ти майже попав. вісімсот сорок два кілометри.
Друзі, вибачте, у мене виключили світло. Бачите, що антураж чуть змінився. І це нагадування, що ми, як завжди, збираємо гроші на зе ес у. Тут з'явиться в цій, <laughs> в цій темній кімнаті ку ар-код. Десь п'ятнадцять-двадцять гривень, скільки у вас є можливість, будемо вдячні. Це збирає мій друг, всі звіти в нашому інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди».
Тож ми продовжуємо про таксі. Єдиний побічний продукт такого перельоту цього таксі була водяна пара. Тобто це майже політ без викидів. А чому? Тому що таксі працює на рідкому водні.
Ну все ж знов упирається в те, що якщо скажуть, все, ми переходимо на водень, ти прикинь, скільки галузей треба змінювати. І як е, нафтова промисловість просто просяде, це капець.
Компанія Joby Aviation планує комерційне використання свого таксі вже в двадцять п'ятому році.
Скільки от мені цікаво буде коштувати?
Це питання велике, конечно. Цікаво, скільки, скільки коштує водень.
А давай воб'ємо.
Тут є, що бак цього таксі вміщає сорок кілограм рідкого водню.
Від трьох до семи доларів кілограм коштує. Майже як е, помідори. Хоча написано, що в Каліфорнії роздрібна ціна за водень може досягти тридцяти за кілограм. Ну це знову ж, чат джі пі ті, він же може накидувати нормально. Хоча тут є джерела.
Це ж виходить, що приблизно як бензин. Ну, звичайно, трішки більше поки що, але близько до бензину.
Е, залежить, скільки один кілограм дає Відстані.
Якщо таке таксі буде запущено в масове виробництво, це призведе до появи міжміської авіації. Тобто можна буде швидко і без викидів доїхати з одного міста в інше, і це буде швидше, ніж на звичайному літаку або на своїй машині.
І до появи е, таксокатастроф.
Але яка головна проблема цього стартапу? Це наявність достатньої кількості водню для такого таксі. Тобто його ще й синтезувати буде потрібно багато.
Ну так, ну це ж треба змінити промисловість.
США вже першими виділили на інфраструктуру таких таксі на рідкому водні сім мільярдів доларів. Світ може перейти до водневої економіки, тож авіація стане дуже важливою галуззю для того, щоб першою бути в цьому ряду.
Нарешті оці кадри з фільму «П'ятий елемент» стануть реальністю. Я дуже хотів покататись на такому таксі. Навіть якщо там не буде е, Міла Йовович.
А я дуже сподіваюся, що скоро в Уклоні буде комфорт, бізнес і водень. І на водні можна доїхати з Києва до Львова.
Але через оці комендантську годину там буде тариф ікс вісімнадцять, тому краще буде купити тачку за ці гроші і поїхати на тачці.
Або Укрзалізниця. Ну що ж, це були всі новини на сьогодні. Закликаємо вас підтримувати український контент, тож ставте нам п'ять зірочок, якщо ви слухаєте нас на подкастах, ставте нам лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви нас дивитесь на Ютубі. А для чого треба підписуватись на наш канал, Артем?
Щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так, навіть в темряві.
До зустрічі!
Па-па!